Знайшла одного дуже крутого виробника їжі для котів Practik.ua. Так, саме їжі, а не корму. Бо у них усе зроблено з любов'ю. Вони не просто виробляють корм, а готують повноцінне харчування для наших улюблених пухнастиків. Дивіться, яка коробка, а всередині 5 кілограмів справжньої користі. У кожному хрумті 100% поживи, 62% м'ясних інгредієнтів, із них 20% свіже м'ясо і найголовніше 0% сої, глютену чи пшениці. Раціон збалансований, усі необхідні білки, жири, омега-3, омега-6, таурин, а ще ягоди, овочі та трави. Все для здоров'я котика. І мені дуже сподобалося, що Practik має власну технологію додавання свіжого м'яса в гранули, як у преміальних брендів у світі. А тепер найцікавіше. За порадою Practik.ua при зміні харчування ми поступово додаємо новий корм до старого. Так котик звикає без стресу і перехід проходить легко.